Доброго ранку, дорослі! У нас заняття математика. І сьогодні к нам знову прийшов сніговичок. Не хоче від нас уходити, дуже йому сподобалась наша математика. Поки на вулиці зима, він сказав, що буде слухати математику і теж вчитися. Тож, сніговичок, сідай зручніше. Сьогодні наша тема склад числа шість. І все, що зв'язано з шісткою, ми сьогодні будемо вчити. Дивіться уважно. Перша гра називається «Живі цифри». Дітки, а у вас є на екрані? Е, перше наше завдання називається «Живі цифри». Подивіться, всі цифри порозбігалися. Давайте допоможемо сніговичку всі цифри скласти по порядку в числовий ряд. Яка буде перша? Давайте по черзі називайте.
Один.
Один.
Добре.
Один, два,
Давайте по черзі, давайте по черзі. Один.
Один.
Наступна, Кирюша, яка буде?
После один.
Два.
два,
Наступна, Мар'яночка.
три,
Кирюша, наступна.
Четыре.
Мар'яшка, наступна.
четыре, пять,
Кирюша, і остання яка буде?
шесть.
Пять.
Шість. Давайте перевіримо. Ось так, всі цифри тепер в правильному порядку. Е, Кирюша, полічи ще раз всі цифри, назви.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Це в прямому порядку, Мар'яночка, а тепер в зворотному порядку назви всі цифри від шести і назад.
Шесть, пять, четыре, три, два, один.
Правильно, це у зворотному порядку, умнічка. А тепер давайте пограємо, якої цифри не вистачає. Якої тут не вистачає цифри, Мар'яна?
Два.
Так, задумалась.
Два.
Правильно, цифри два, перевіряйте. Наступна, Кирюшка, якої цифри тут не вистачає?
Пять.
Так, цифри п'ять, перевіряємо. Правильно. Наступна, Мар'яночка, яких сусідів не вистачає? Яких двох цифр не вистачає?
Три і п'ять.
І три, і п'ять. Сусіди числа чотири – це три і п'ять. Умнічка, все вірно, перевіряйте. Кірюшка, а яких тут сусідів не вистачає? У числа два хто сусід?
Один, три.
один і три. Правильно, перевіряйте.
Один.
Так, умнічки, з цим завданням впорались. Наступне. Наступна у нас буде гра, називається кролики. Нам треба буде кроликів розсадити в різні клітки. Бачите, дві клітки. Скільки всього кроликів?
Е, Шість.
Так, шість.
Шість.
І ми їх позначили цифрою шість. Подивіться уважно, якщо в першу клітку посадити одно, одне кроленя, то в другу клітку скільки буде кроленят?
Пять.
Один.
Пять.
Ні.
П'ять.
П'ять.
Тут один. Тут тут, щоб було шість.
П'ять. Залишилось сім.
Е, о, П'ять, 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 п'ять.
Ой,
Розсаджувати різними способами так, щоб розсадити всіх. Якщо в одну клітку посадити одне кроленя, то в другу клітку буде п'ять кроленят. Правильно. Давайте перевіримо. Ось так.
Пять, пять, пять.
шість складається з один і п'ять.
Три.
Наступне, подивіться, якщо в клітку посадити, в одну клітку посадити два кроленятка, то в другу буде скільки? Кирюша?
Четыре.
Чотири, правильно. Шість складається з два і чотири. Повторіть. Можете разом. Шість складається з два,
Два і чотири.
шість, складає.
Шесть.
Два.
Шість складається з два і чотири.
Два. Три.
так.
Четыре.
два і чотири. Мариночка, а я тебе не бачу. Трошечки телефон, якщо можете поставити. Ага, так, нижче, не бачу. Наступне. Якщо впер... в одну клітку посадити три кроленятка, то скільки буде в другу клітку?
Три. Три.
Три.
Три.
Три. Три.
Ну, подивіться, тому що шість складається з три і три.
Три. Три.
Повторіть.
Шість.
І складається.
Складаєшся із три і
Складається з
Три по три.
три, три.
три, три.
Наступне, подивіться, якщо в одну клітку посадимо чотири кроленятка, то скільки залишиться в другу? Мар'яночка?
Два.
Залишиться два, правильно. Шість складається з чого? Ану тепер самі називайте.
із Три и и
Складається Чотири і два.
Чотири і два.
четыре и два.
Правильно, да, правильно Яшка і правильно Кірюша каже, шість складається з чотири і два. Наступне, якщо ми в одну клітку посадимо, скільки кроленят, подивіться? Ні, ні, скільки в одній
Один.
Один.
клітці сидить кроленят?
Одне.
Пять.
П'ять, то в другу,
Один.
то в другу скільки, Мар'яночка?
В цій клітці скільки?
Один.
Один.
Що тут п'ять, тут один.
Все вірно.
Тому що п'ять плюс один,
З чого шість складається?
Два.
П'ять плюс один будет шість.
п'ять плюс один буде шість. шість складається з п'ять і один. Повторіть.
Один.
П'ять і один.
шість і три.
шість складається з п'ять і один. Добре, молодці. А тепер пропоную вам, повторили склад числа шість, а тепер пропоную вам погодувати кроленят. Подивіться уважно, скільки у нас кроленят?
Шесть.
А уважно
Скільки?
Посчитай.
Скільки кроленят?
Нет, я.
П'ять.
Уважно порахуй.
можеш прям пальчиком кожного.
Три і три.
Скільки кроленят?
Шість.
Шесть.
Шість.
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 Шесть. Шесть.
Шість, все вірно.
Шесть.
Погодуємо їх морквою. Скільки зараз ви бачите моркви? Давайте, о, давайте тепер уважно по черзі. Кірюша, скільки моркви ти бачиш?
Пять.
Всім кроленят вистачить?
П'ять. А надо, чтобы было шесть. Для того, чтобы добавить шесть, надо добавить еще одну моркву.
Щоб стало шість, треба додати одну моркву.
Один.
Добре, але давайте будете відповідати, кого я запитую. Домовились? Щоб ви не перебивали одного, я всіх е, питала.
Добре.
Так, щоб було шість, треба додати одну моркву. Правильно. Який приклад на додавання можна скласти? Було п'ять, додали і...
Пять плюс один.
Скажи ще раз, не почула.
Пять плюс один.
Так, п'ять плюс один, правильно. п'ять плюс один буде
Шесть.
шість, вірно. А тепер давайте погодуємо кроленяток капустою. Скільки у кроленяток капусти?
Две.
Дві.
Две.
Так. Скільки треба ще додати, Кірюша? Щоб стало шість, щоб всім вистачило.
Три.
Три.
Запитайся, скільки кроликів без капусти.
Скажи, ну, я чую.
Чотири. Три.
Кролик. Скільки кроликів без капусти?
Чотири. Чотири.
Туди дивись.
Чотири.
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 Кажи тільки голосно.
Чотири.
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 Так. І який скласти приклад на додавання?
Який приклад? Було два, потім ще чотири.
Три. Два плюс чотири.
Який приклад виходить?
Я, я ж так.
Було два, потім чотири.
Два плюс.
Скільки?
Скільки?
Два плюс чотири.
Плюс чотири.
Два плюс чотири дорівнює шість.
Так, перевіряємо. два плюс чотири.
Ну, додали, додали чотири.
шість. А тепер давайте будемо пригощати кроленят кабачками. Скільки кабачків, Мар'яночка?
Три.
Три. Кірюша, скільки ще треба додати, щоб стало шість? Скільки не вистачає?
Дивися, скільки, дивись, скільки
Три. Три.
Три.
кроликів без чого.
Три.
Дивися на малюнок.
Ем, шість.
Що шість?
Кірюша, приклад.
Кролик.
Який буде приклад на додавання?
Так, так. Було.
Три плюс три.
Три кролики було буряком. І їм додали ще три кабачки.
Дорівнює.
Плюс
Три плюс три дорівнює шість.
Три плюс плюс три дорівнює шість.
три, шість.
Добре, три плюс три дорівнює шість. Молодці. Давайте ще почастуємо кроленяток. Подивіться уважно. Зараз чим їх почастувати?
Добре, дорівнює вісім. Що це? Що це?
Два буряка.
Бурячок, два, два бурячка.
Два бурака.
А щоб шість.
А тепер три бурака, щоб
Щоб стало, щоб стало шість, треба добавити три.
Ні.
А давайте
Дивися, скільки кроликів
три,
я запишу.
без
Мар'яночка,
три, чотири,
два кролики з буряком. Скільки без буряків кроликів?
три.
чає.
Это тепер чотири.
Скільки пустих?
Чотири.
Чотири.
Чотири, троє,
Чтобы добавити, чтобы, до-
Так получилось.
шість.
чтоб, чтоб получилось
Шість.
Шість.
шість, надо добавити чотири.
Треба додати чотири. Добре, Кірюшка, а тепер ти скажи, який це буде приклад?
Видиш, було три було два.
Два плюс чотири.
Дорівнює.
Кроличка два плюс чотири.
Три, шість.
Два, два плюс чотири дорівнює шість.
Або навпаки, чотири плюс два дорівнює шість. Можна переставляти числа при додаванні. Добре. Тепер чим почастуємо е, кроленяток? Кірюшка?
А Одно.
У нас скільки яблучок?
Один.
Одно.
Один.
Вистачить всім е, кроленяткам одне яблучка?
А надо п'ять до одного, чтобы получилось шість.
Зайка, почекай, давай Кирюша відповідає.
Пять. Пять.
Чи вистачить о, одного яблучка всім е, кроленяткам? Кирюша,
Ні.
Пять.
Додати п'ять.
Пять. Добавить пять.
тре, кажи правильно, треба додати п'ять. Повтори.
Треба добавить пять.
Додати.
Додати п'ять.
Додати пять.
Так, і який це буде приклад, Мар'яша?
Коли був один.
Один плюс п'ять дорівнює шість.
Так, перевіримо. Умнічка, все вірно. один плюс п'ять дорівнює шість. Або можна сказати навпаки, п'ять плюс один теж дорівнює шість. Молодці, по- почастували всіх кроленяток. А тепер я вам пропоную завдання, але це буде більше завдання для дому, додому. Подивіться, отак за зразком зробити графічний диктант. Я вишлю в групу цю картинку.
Мгм.
Е, бачите, та крапка, яка більша, це жирафа.
Теж будемо так.
А ота крапка, яка менша внизу, от з цієї крапки ви будете починати. І е, вгорі вам написано, скільки клітинок в яку сторону треба проводити олівцем. Перше буде, бачите, три клітинки, стрілочка показує вниз. Потім одна клітинка ліворуч, стрілочка показує. Потім вгору. Бачите, як стрілочки показують?
Угу.
Вгору, вниз, ліворуч і праворуч.
Так.
От спробуйте вдома, а наступного разу приготуйте аркуші в клітинку і будемо це робити під диктовку.
Добре.
А за, а за
Добре.
Игрушка то игрушку всего-то
склад якого числа ми повторювали?
Склад якого?
Склад якого числа ви шість.
Шесть.
Склад, по, а ну, повним реченням. Повторювали склад числа шість.
Таня.
Скажіть повним реченням. Кирюша.
Теорії.
Клас. Шість.
Мы построили склад
Шість.
шесть.
Числа шість.
шість. Мар'яночка, а тепер повтори.
Два.
Мою игрушку что
Два.
Ми повторювали склад числа шість.
Два. Два.
Числа шість.
Повторювали склад числа шість. Правильно. І з чого ж складається шість? Кірюша?
И один и пять.
Мар'яночка, тепер ти. Кірюша сказав один і п'ять. Ти пригадай.
З чого с- шість складається? Ну,
Один із, один із п'ять.
ну це Кирюша сказав. Ще з чого? Ще з чого? Чотири, три,
Чотири і два.
Добре. Кірюшка, ще з чого?
И три, три.
Три, три.
три, три.
Умнічка.
Три и три.
А тепер ми з, разом зі сніговичком кажемо, кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі.
А я кружку
Я, я хотела сказать.